У глибоких карпатських лісах є скелі, що схожі на людські обличчя. Місцеві ніколи не називали їх просто камінням. Вони казали, що це стародавні стражі, яким тисячі років. Кажуть, ці обличчя з'явилися ще до перших поселень. Вони дивляться вгору, у темні вершини, і ніколи на тих, хто йде стежкою. Одні легенди кажуть, що стражі колись були живими і що їхні душі закам'яніли, коли вони дали клятву оберігати Карпати. Інші кажуть, що це духи лісу, які стежать за тими, хто приходить із недобрими намірами. Найстрашніше починається вночі, бо інколи здається, що кам'яні очі змінюють напрям погляду лише на мить, лише коли поруч проходить той, хто не має бути в цих місцях. Кажуть, якщо ти відчуєш, що хтось дивиться тобі в спину, але позаду тільки скеля, не озирайся довго, бо стражі не люблять, коли люди намагаються побачити, як вони рухаються.